Друзі, вас на каналі У Світлани в гостях, і в нас приїхала невеличка посилочка з Америки. Тож розпочинаємо розпаковку. Дивимося, що у нас цього разу приїхало. Так. Так, розділи. Так, почнемо з цієї маленької. І так, приїхали до нас MillHill. Ось такі називаються сільські покривала. Так, гудзичок у нас іде пластик. Ось тут така строчка. Строчка виглядає. Так, маємо такий один. Ще отримали ось такі яблучка. Гудзичок у нас іде пластик заміна. Ось така бджілка. Така величенька. Пластикова. Маємо два таких наборчики. Один був під замовлення, один наразі буде вільний. Так. Маємо ще ось таку зимову пташку. Це новинка 25-го року. Зірочка вже пластикова йде. Ось тут. Маємо ще ось такий містер Джек Фрост. От. Гудзик у нас іде кераміка. Ось тут такий зайчик, кролик з керамічним гудзичком. Зимовий сюжет. Ну і все. З MillHill маємо ось таких 4. Так, ось таких. Йдемо далі. Відкриваємо. Тут у нас. І тут у нас видно Dimensions. Так, бачимо, що це американець. А який, зараз подивимося. Ось, дивіться, отримала ось такий сюжет. Американська збірка. Гуси. Зимові гуси. Ось так. Набір в хорошому стані, не відкривався. Упаковочка ціла. І набір у нас якого року? 2007 рік набір. 2007 року американська збірка. Ось такий сюжет. Дуже гарний. Так, і ще одна посилочка.
Так. Зараз його відкрию. Упакований ще в одному паку, ну, типу клейоночку. Зараз маю перевірити, чи він в нормальному стані. Так, дивимось. Ось такий приїхав набір, теж американської комплектації. Ось такі пташки. Набір до нас приїхав з 2000 року. Так, ось тут видно. І ось тут набір не відкривався. Канва, ниточки, все з цим набором добре. Ось такий. Ось такий набір. Отже, в нас є підсумку. Ось маємо ось такий набір, такий набір. І маємо MillHill. Так, і цих дві. Підписуйтесь на наш канал У Світлани в гостях. Скоро ми очікуємо ще кілька посилочок цікавих дуже. Якщо вас щось зацікавило, пишіть нам в групі.